Ну і тепер у фінальній стадії сезону в першій лізі так само за підсумком кожного туру є ось таке нагородження. Ну і в першій лізі саме вболівальники вирішують долю кращого гравця туру. Євген Симоненко. Гросмейстерськи розбирається в цьому епізоді, і саме Вільнянськ виходить вперед у матчі з Волною. Що тут в кожному турі в турнірній таблиці ситуація буде мінятися. Дзюба пробиває здалеку. І на дальній стійці Євген Лисиця спокійно переправляє м'яч у ворота. 1-1. Волна швиденько відігралася. З першої спроби, з другої не вийшло вже в атаці Волна. Дзюба на порожні ворота, Лисиця забиває 2-1. Дуже стрімка атака від Волни. І тайм-аут бере Вільнянськ. Кривой. Дзюба. І забиває Костянтин Дзюба. Це дуже важливий гол для Волни. Тепер рахунок 3-1. Ну і тепер більш комфортною є перевага. Пробиває Марусенко, і м'яч опиняється у воротах. 3-2. І знову ж таки Владислав Марусенко в другому турі поспіль відзначається.
Лисиця. Лисиця віддає передачу на порожні ворота. Зейналов забиває четвертий м'яч. Дуже потрібний для Волни. Лідирує в гонці бомбардирів Олексій Черніков, який також в минулому турі там забивав чудові м'ячі. 30 у Чернікова, 26 у Заїченка. І зараз вдається відзначитися Поштману. Чекав цієї передачі Едуард Карєтнік і 1-0 на користь Поштмана. Рязанов. Каретник віддає в центр. Рязанов, потрібно забивати. 2-0 на користь Поштмана. Віддає в центр Бугайчук. Бугайчук віддає таки на Слободнюка і той забиває. 3-0. Довго чекав із передачею, але на це й повелися гравці суперника. Моменти створювати і реалізовувати. Каретник повертає Шрамку. Шрамко забиває. Владислав Шрамко, 4-0.
Заїченко, Воромсбєхер, знову Заїченко. Шукає позицію для удару. Влучає в Кавідяєва. Та й рахунок такий, що не критичний момент, але забиває Заїченко, рахунок стає 4-1. Реалізовує пенальті. Кач. Воромсбєхер непогано розвертається. Воромсбєхер. Порушення правил. Різан. Забиває Заїченко. 4-2 стає рахунок. І от вона потроху. Інтрига повертається. А Ігор Заїченко продовжує забивати. І вже 4-3. І ось вона інтрига, а ось воно повернення Славутича у гру. І грати ще багато. Герасименко. І він забиває одразу. Реагує Поштман на пропущений м'яч і забиває свій. 5-3. Денис Герасименко відзначається. Порушення прав. Герасименко влучає на добиванні Заїченко, і є покер від нього сьогодні. 5-4 стає рахунок, живе інтрига.
Тут Славутичу м'яч вдається відібрати. Заїченко, Заїченко! 5-5! І 5 забитих голів у виконанні Ігоря Заїченка. Оце так камбек Славутича. Бугайчук. Під удар передача. Герасименко! Забиває Денис Герасименко! 6-5. І ось вона гра в 5 польових. Ось він ризик, який виправдався. Лютий на Чернікова. Проти нього Курцев прострілює. Черніков рикошет, і м'яч опиняється в воротах. Юрій Кубанцев тут посприяв тому, так само, як і Олексій Черніков, для якого, в принципі, ця передача стала гольовою. Попов забиває Альтеза Авто, 1-1. Стає рахунок. Євген Попов встановлює нічию. В Альтези Авто не тільки нічийний результат отримати, ще є шанси на перемогу. І от зараз вдається Альтезі забити вдруге. Віктор Третьяков виводить Альтезу Авто вперед у матчі проти Польфарми.
Не пройшла передача від Чернікова. І третій м'яч залітає у ворота Польфарми. Віктор Третьяков. Таки відзначається вдруге у цьому матчі. Курцев забиває, Андрій Курцев. Ну і 4-1. Ще впевненіше тепер для Альтези Авто. Змагань під егідою ЗМАМФ. Ну і в принципі ЗП Груп 2 зараз пропускає. Все ж таки дається в знаки ось цей потужний старт від Білуги. Дуже агресивний старт. І 1-0 на користь Білуги стає рахунок. Харченко. Та Личак. Така четвірка у Білуги, зрівнює рахунок. Дуже швидко Костянтин Камішев. Поїхало в цьому матчі вже 1-1. До Харченка м'яч не дійшов. Болотін пробиває, 2-1. Білуга вийшла вперед. Знову ж таки, вдруге в цьому матчі. Але відео. Вілейко, Вілейко забиває, Валентин Вілейко! 3-1 для Білуги.